Якщо ви бачите у себе на шиї такий контурований м'яз, це наш грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, і якщо він виглядає як такий канатик саме з одного боку, то це у дев'яноста відсотків випадків, що у вас немає нормального змикання ваших жувальних зубів. Навіть якщо бракує всього там декілька міліметрів для змикання, через те, що вам встановили неправильної висоти пломбу або коронку, або взагалі у вас немає там зуба, то череп буде автоматично нахилятися ось цей бік. І тут важливо розуміти, що ніякі масажі, вони не допоможуть прибрати ось цей гіпертонус. Бо ця м'яза, вона на себе бере таке двойне навантаження саме для того, щоб тримати всю конструкцію нашого черепа, так, щоб просто він не впав у вас в бік. Звичайно, ваше тіло, воно так само буде підлаштовуватись під цей перекіс, тут буде і таз зміщуватися, і стопи, взагалі вся постава. Безумовно, з цим потрібно працювати, бо, звичайно, рано чи пізно в товщі ось цих спазмованих м'язів будуть пережиматись нерви, будуть викликати больові відчуття, тому дуже важливо собі вміти а, якісно допомагати, ну і, звичайно, вирішувати ще а, питання на рівні а, зубощелепної системи для того, щоб прибрати а, саме причину, так, а не працювати просто ось тут а, з симптомом.